Вітаємо! Сьогодні ми продовжуємо говорити на тему спілкування відносин дітей і батьків. І продовжуємо це робити з Ольгою Шевченко. Ми дійшли вже до того, що наші діти вже остаточно дорослі, і вони вже влаштували своє особисте життя. І що зараз робити батькам? Е, наскільки вони можуть вже відпустити цих дітей, зайнятися своїм життям? Е, чи все ж діти ще недостатньо дорослі і потрібно багато часу приділяти тому, щоб контролювати, знати, допомагати і, ну, продовжувати жити, начебто нічого і не змінилося. Сьогодні будемо говорити на цю тему, тому що дійсно є ті, ну, папи, я б сказала, що легше, а от мами, вони, ну, не можуть вони зрозуміти, що е, все, діти вже дорослі, в них є своя родина, і, ну, їм же ж так хочеться бути значимими в тій родині, їм так хочеться допомагати своїми порадами.
Важче.
І іноді вони просто переступають цю межу, а їх життя проходить. І е, так вони, можливо, навіть і не встигли нікуди поїхати, і реалізуватися, і щось для себе зробити. От сьогодні ми е, постараємося знайти цей баланс. Що ж робити?
Угу. <laughs> Дуже гарне запитання, і я вважаю, що дуже важливе запитання, тому що якщо люди, які вже відпустили своїх дітей, таке вже якби власне вільне плавання, і вони продовжують якби бути присутніми в їхньому житті, а як же ж там мій любий синочок, як же моя доця, як вони там без мене справляються, як вони взагалі без мене можуть? Ну я їм перший час якийсь буду допомагати, а потім уже колись я побачу, ну це я так шуткую, звичайно, але ну, насправді це дуже часто це і не, не жарти, тому що мама, так, ти права, що тато якось швидше може змиритися, заспокоїтися, навіть дещо, мабуть, полегшено зітхнути. А от мама, в ній, ну, їй дуже важко відпустити, їй важко усвідомити, їй важко змиритися з тим, що дитина вже самостійна. І саме головне, пам'ятаєш, ми минулого разу говорили, самостійні і незалежні. Тому що якщо все-таки залишається залежність, то ця залежність, вона все одно дає право тому, від кого залежні, дещо диктувати, контролювати, маніпулювати, ну і взагалі бути присутнім в певній мірі в житті дітей. Тому дуже важливо, щоб діти все-таки ставали все більше і більше незалежними. Можливо, це якийсь перший період, поки вони, як кажуть, стануть на ноги, поки вони десь влаштуються на якусь роботу, де буде вона, ну, достатньо якби оплачувана і так далі.
От. І коли діти вже, звичайно, самостійні, незалежні, то батькам треба просто усвідомити один дуже важливий момент. Діти самостійно. Вони вже мене не потребують. І не бачити це як загрозу для себе, <laughs> що я вже не потрібна, мама не потрібна, мама подзвонила, а їй, її якби дзвіночок від, відкинули, відхилили.
Як так?
Ну, дитина просто ну, зараз зайнята і все. Не треба їй телефонувати через кожні п'ять хвилин. А чому ти, доця, не береш слухавку? А чому ти, синочок, не відповідаєш? Мама, що не потрібно? Ми можемо, знаєш як, не зрозуміти тут, що це нав'язування, воно е, псує стосунки. Нав'язування, воно якби викликає таку абсолютно нормальну реакцію, трішечки відсунуть маму. Якщо вона дещо, ну, якби більш, ніж потрібно, присутня в житті дорослої дитини, то хочеться, звичайно, десь оці межі, оці кордони вибудувати. І це нормально взагалі. Тому що я сама певні речі проходила в своєму житті, я відчувала певний контроль, певну присутність, наприклад, моєї мами, і вона в моєму житті була не завжди така, якби доречна, я б так сказала. Тобто батьки іноді вони хочуть, якби, знаєш, ну, можливо, свідомо, можливо, навіть під, ну, якби на підсвідомості, десь дітей зачепить за щось таке, де діти самі не впораються. Ну, наприклад, там, е, я вам буду там щось купувати, бо ти ж зайнята. Давай я прийду вам поприбираю, давай я прийду вам щось приготую. Консервація – це взагалі окрема тема. Тобто мама відкриває вдома консервний завод, і діти, з одного боку, вона звільняє від цієї, ну, на мій погляд, це неприємна робота. Для мене це, <laughs> якби, я її роблю, але вона не, не зовсім приємна. То діти, звичайно, ну, дуже рідко роблять цю роботу. І мама якби рада, що вони все-таки хоч через щось вона їх зачепила, хоч десь вони залежні. Тому, що б я тут порадила таким мамам, папам, ну, звільнити дітей від залежності. Тому що, пам'ятаєш, ми говорили, що стосунки, вони так влаштовані Богом, вони так задумані Богом, що в них вже є і любов, і повага, і оця потрібна пошана, і потреба навіть і в спілкуванні. Тобто, якщо я не буду моїй доньці нагадувати, що треба мамі телефонувати, вона сама мені зателефонує. І взагалі, якщо я скучила, я беру, телефоную сама. Якщо мене відхилили, нема проблем. Я питаю, ти можеш зараз розмовляти? Можу. Є там пару хвилинок? Є. Як у вас? Все нормально? Нормально. Інколи цього достатньо. Інколи е, ну, доньці чи синові хочеться взагалі просто поговорити. Він набере вас <laughs> і поговорить.
Тобто, знаєш, коли ми звільняємо ці стосунки від оцього тиску, від оцієї залежності, від якихось обов'язків, ти маєш мені телефонувати, ти маєш, чого ти мамі? Ти вже, і мама сидить і рахує дні. Це в нас таке було. Моя свекруха сидить і рахує дні, і говорить, потім, потім вона або я їй подзвонила, або вона вже нас набрала, чи чоловіка, чи мене, говорить, ви п'ять днів нам не дзвонили. Я говорю, ви навіть порахували, а чому ж ви? А ви маєте, от розумієш, тобто оце якась, якісь оці обов'язки, виставляють якісь рахунки, це завжди обтяжує відносини. Воно завжди якби розділяє. Тобто, якщо я маю якби таку, такий обов'язок зателефонувати, то мені вже не хочеться. Тобто, знаєш, коли оці стосунки не обтяжені, тобі хочеться зателефонувати, поспілкуватися, щось розказати. А якщо тобі, а розкажи, що ви, а що ви їли на сніданок? Тебе починає так трішки, ну, втискати вже в стілець <laughs> чи в диван, де ти там знаходишся. І ти так, ну там, що ви знову це їли? Ну, знаєш, такі, це ж, ну, на слуху.
<laughs>
І тоді діти, звичайно, якби незручно себе почувають. Їм вже не хочеться спілкуватися з батьками. Тобто вони вже це роблять, як, роблять як обов'язок, щоб мама не, не образилася, щоб тато не сказав, що нас забули і так далі. Тому е, є чим займатися взагалі.
Да, або ж коли мама е, зробила свої всі домашні обов'язки, а потім ще пішла туди перевірити, <laughs> чи помита посуда.
І зробила все по-своєму.
Е, да, і там щось ми за- помітила, там не так лежить, та, там не так лежить. А, є такі, що а, вони ж відкрито про це говорять, а є такі, начебто, е, діти не помічають, а вони там щось склали, там рушничок, там іще щось.
Ой, Маріна, у мене була колись така ситуація, колись, коли, коли наша донька була маленька, і вона захворіла. А я працювала тоді на роботі, ну якось в мене був такий період, що я не, не змогла сидіти на лікарняному, і я попросила її, щоб вона просто, ну там лікар мав прийти, і щоб вона побула з, з, з онучкою. Напередодні я, ну, грубо кажучи, вилизала все, от просто усе. Я розуміла, що вона за, за, так би, ну, відкриє шкафчики там, де посуд, там, де там іще щось, вона буде в холодильнику, вона буде на балконі, вона буде ще десь, там кладовка і так далі. Тобто я, ну, і мені здавалося, що все, у цьому домі вже немає місця, де можна знайти там пил, бруд, павутинку і так далі. І що ти думаєш, приходжу я з роботи. І вона така каже мені, В тебе там павутинка є. Я така, де? Виявляється, вони гралися, вони якимсь там м'ячиком гралися.
Мгм.
У нас така була ну, меблева, як раніше говорили, стіночка така меблева. І оце десь там штора від балкону, і отам десь, і донька закинула туди м'ячика, вони там його доставали, і аж там за, за оцим, не знаю, там великим шкафом вони знайшли таку павутинку.
Мгм.
І я прийшла, і мені сказали, що в тебе аж отам, за отією шторкою, в одному куточку, в самому дальньому павутинка. І тому, звичайно, мені було дуже неприємно. Я все-таки думала, що, ну, принаймні вона, ну, якось побачить, що невістка, ну, зараз в мене немає взагалі такої потреби, а тоді, коли я була молода невістка, мені хотілося догодити свекрусі. І не догодила. <laughs> Тому, ну, звичайно, я зараз якби на, як на позиції дітей говорю, це дуже неприємно, коли тобі носиком тебе тикають, оце в тебе, оце в тебе, оце в тебе.
Ну, я буду в ролі і свекрухи, і тещі. То подивимось, <laughs> яка, яка роль для моїх дітей буде легша.
<laughs> Я тільки те, що.
А я це ж ще й свекруха. Ну, я ж зараз впитую все, розбираємося, щоб, звісно, коли мої діти вже досягнуть цього віку, в мене вже ці всі відео, знаєш, як такою е, строчкою бігли, ага, там ми про це говорили, там про це.
Ой, ми якось про це поговоримо, як відноситися до зятя чи до невістки. Це дуже класна тема, така, ну, реально класна.
Можливо, навіть наступного <laughs> разу.
З задоволенням.
Добре, ну, от, ну, ну що робити з, ну, от, говоримо ми з цією мамою. А прийшла вона до доні чи до сина і вже не витримали молоді і кажуть: мам, давай з тобою поговоримо. Це наше життя, це твоє. Ось тут не ходи, сюди ходи. Мама начебто й розуміє, чує, але в неї одне питання: ну а чим мені займатися? Ну то а що мені? Ну ви ж були моїм е, всесвітом, а зараз мені немає чим зайнятися. Я вранці встала, там пробіглася з віничком, е, сніданок приготувала, все, а ще двадцять годин, що мені робити?
Угу. Ну, по-перше, якщо діти це зроблять, знайдуть собі сміливість і зроблять це, поставлять оці межі, це вони дуже великі молодці, тому що вони правильно захищають свою територію. Ну, було б гарно, якщо якби вони сказали це не тоді, коли в них вже накопичилося і вже вулкан цілий зірвався, а тоді, коли вони просто сказали: мама, давай поговоримо, так і так, нам це не подобається, давай там, тобі є чим зайнятися.
Угу.
Мама скаже, а чим же мені, моє життя ж оберталося навколо тебе ж, синочка, і воно ж зараз, то йому треба якби зняти, ну, якби <laughs> маму із своєї орбіти і сказати, і пустити її в оцей всесвіт Самостійно, мама, займись собою. І мамі то дуже важливо побачити, що їй є чим зайнятися окремо якби від життя дітей. Тому що якраз у цей період, це я вже, ну я маю вже певний досвід і, як би сказати, маю моральне право навіть про це говорити, тому що я говорю якби про саму себе, то до, до, до чого я прийшла, то, що мені Бог показав, що в такому віці, коли діти вже самостійні, незалежні, коли вже вони там будують свою сім'ю, вже виховують своїх дітей, ну, звичайно, там є зустрічі, є спілкування, є там і онуків можна там інколи там приглянути за ними, але це не все наше життя. Тобто наше життя, воно продовжується, наше саме життя, наше дорослих оцих людей вже ще, дивися, достатньо сили, достатньо енергії, достатньо якихось цілей в житті, і треба їх досягати. Тоді, коли не доходили руки, коли не, не, ну, бракувало часу, коли бракувало сили, взагалі ти про це навіть не думав, сьогодні можна цим зайнятися. І взагалі дуже-дуже багато таких питань, які просто вони, ну, якби не поставали, коли, ну, з нами жили діти, це я про себе зараз говорю. І зараз вивільняється оця сила, вивільняється оцей час, взагалі вивільняється навіть, знаєш, як вивільняється це бачення, ти починаєш його бачити. Чим тобі зайнятися? І це дуже багато роботи, якби, ну, для, для самого себе. Це привести, привести своє життя в порядок. Наприклад, якщо я люблю своїх дітей, то мені треба піклуватися про своє здоров'я. Тобто, щоб я їх, не дай Бог, не, не, не повісила на своє, якби, на, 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 якби, на оцю роботу, а, себе на, да, піклування про себе на них, оцей обов'язок, тому що ви діти, ну, звільніть.
Себе на їх
Звичайно, колись цей період настає, але хай він буде аж отуди подалі і покоротше, тому треба якби своє здоров'я, ну, приводити до ладу. Приводити взагалі свої, свій внутрішній світ до ладу, тому що дуже багато нас щось там бентежило, ми кудись поспішали, щось у нас виходило, не виходило. Приводити взагалі свої нутрощі, подивитися, є, є час подивитися в самого себе, що мене бентежить, чого я боюся, з чимось розібратися. Є багато духовних питань, ну я не знаю, у кожної людини свої відносини з Богом, задати Богу деякі питання, можливо, знаєш, просто дійсно до них не доходила черга. А зараз просто, знаєш, привести себе внутрішньо до ладу, морально себе привести до ладу. Можливо, якісь стосунки переглянути, які в нас або є неправильні, або, ну, взагалі відбудувати ті стосунки, які мають бути, зайнятися чимось. Чому б не вивчити щось нове? Наприклад, іноземну мову вивчити, кудись поїхати, поставити на мету собі, за мету поставити, наприклад, поїхати кудись в іншу країну. Ну чому ні? Є багато чим зайнятися.
на танці піти, Зайнятися ходьбою.
Ну, прекрасно, чому ні?
Там,
Зарядкою, фізкультурою, ну не знаю, ну дуже багато є чим зайнятися. Щось вивчити, змінити стиль. До речі, стиль треба переглядати з віком. Тому що я от по собі дивлюся, коли жіночка, наприклад, мого віку намагається вдягатися як підліток, то це виглядає, ну, як мінімум смішно. Тому треба в стиль подивитися десь, кудись зайти в інтернеті. Це треба час, це треба налаштування, змінити свій стиль, наприклад. От, там, переглянути, наприклад, свій мейкап там, і так далі. Це, ну, я, я вважаю, що це дуже важливо. Зачіску змінити, манікюр зробити. <laughs> Ну, і взагалі є чим зайнятися.
і, і якщо це все, те, що ми перерахували, почати запроваджувати своє життя, то я вам скажу, що у вас точно не буде часу телефонувати, бігати, перевіряти, тому що манікюр там дві години, сходити на педикюр дві години.
Угу. Надоїдати дітям. Да, да.
Десь, як ви тільки зайдете в інтернет, захочете подивитися, яка там помада, що зробить, як вас затягне ще на декілька годин.
Да.
Тому тут головне тільки почати, і мені здається, саме перше це дозволити собі почати це. І не відчувати при цьому почуття провини, що е, я отака погана мати, кину, а й тепер собою займаюся.
Угу. Кинула своїх дітей.
Як поїхати подорожувати? А що діти там будуть їсти? А може в них немає грошей там на щось? А як я можу піти купити собі сукню, як там потрібно за щось у них заплатити, там за комуналку чи ще щось?
Мгм.
Ніхто абсолютно нікому нічого не винен. Поки діти були з батьками, поки вони досягали свого цього дорослого віку, так, для, на нас, батьках, є відповідальність.
Мгм. Мгм.
А далі, якщо вже діти вирішили почати своє доросле життя, об'єдналися, зробили свою родину, то вони до цього мали готуватися і морально, і фізично, навчитися ходити на роботу, навчитися заробляти гроші, розподіляти бюджет свій.
Мгм. Мгм. Мгм.
Тому, мами, не почувайтеся себе винними. Мені здається, я точно не буду <laughs> почуватися.
Ну, я точно не відчуваю зараз себе винною.
Ми вже зараз, ми вже зараз з чоловіком говоримо про те, кажу, все, як тільки остання наша дитина виходить, переступає поріг нашого дому, ну, мені здається, ми зробимо якусь вечерину. <laughs> Я кажу, одразу беремо валізку і кудись їдемо там. Ну, я, наприклад, зараз працюю онлайн, чоловік працює онлайн. В принципі, можна поміняти на деякий час місце проживання.
Мгм.
І поїхали десь, кажу, хай це буде якийсь острів, хай це буде просто без всяких турбот, без нічого.
Мгм.
І дітям кажу, ви мені не названюйте, <laughs> коли я кудись поїду. Я вже починаю готувати, що у кожного з нас буде своє життя.
Мгм. І це класно. І, і, і от, Маріна, знаєш, треба тут усвідомити, що е, всі від цього тільки виграють. І батьки, і діти. Поки, поки воно отак і колошмати все в оцих відносинах, ніхто не може зрозуміти меж. Чому мама приперлася і лазить по шкафчикам? Чому вона, а я мама, я маю право. Поки оце все не, роз, не розкладеться по своїх місцях, всі будуть страждати. І батьки, і діти. І будуть, знаєш, наростати оці якби взаємні отакі е, образи, там якісь претензії і так далі. І як тільки кожен зайнявся своїм життям і зайняв своє місце от в оці, в цьому, в оцих всіх відносинах, зразу ж приходить мир, зразу все стає на своє місце. І тому мені хочеться от кожній дорослій мамі, татові, батькам порадити просто зайняти свої межі в житті е, своїх дорослих дітей. І як тільки це трапилося, все, от зразу ж дуже багато, купа проблем, вона просто щезає все. І приходять дійсно, ну, дуже гарні стосунки.
А ми поговорили тільки що про те, що мами не дають спокою. Але ж я впевнена, що знайдуться родини, коли і діти не дуже зрозуміли, що вони вже мають відокремитися. І для них, якби, в порядку вещей в будь-який момент приходить, там, їсти, щось робити, або перекидати, да, або перекидати там дитину без, ну, тобто не те, що домовлятися, звісно, там можуть сидіти бабусі, дідусі, це розповсюджена практика, а коли вони, ну, що батьки е, зобов'язані це робити, і просто зателефонували, так, завтра ми вам принесемо, е, там, оцим, оцим покормите, спать вкладете.
Взяти з холодильничка щось собі, да? Свій холодильничок. Мгм. Мгм.
Ось, ну, тут теж такий перекос. Діти думають, що вони далі продовжують е, за рахунок батьків е, складати своє життя. І якщо щось не вміщається в їх плани, то завжди є батьки, яким можна це е, скинути.
Скинуть туди, да?
Да.
Ну, тут тепер батькам треба вибудовувати межі. Дуже з любов'ю, дуже м'яко, не ображаючи, не, знаєш, як, знову ж, не без ультиматумів, в такій формі, в такій дуже добрій, лагідній формі, я б так сказала. І давати дітям зрозуміти, що дітки в нас теж є чим зайнятися. Якщо ви думаєте, що нам немає чим зайнятися, то ви дуже-дуже помиляєтеся. Принаймні, ми ж залишилися один у одного, нам хочеться провести час разом.
То у нас, наприклад, у таких бесід у нас з нашими дітьми не було, щоб вони нам ставили межі, ми ставили їм межі. Ти знаєш, воно якось на, на десь там на підсвідомості воно вибудувалося. Тобто ми е, десь з чоловіком зрозуміли, що ми не маємо права до них якби втручатися, приходити тоді, коли нас не кличуть, не очікують і так далі. Було декілька разів так, що, наприклад, ми там десь, ми з чоловіком десь гуляли там по нашому району і просто набрали на хвилиночку, як у вас справа, або нас набрали по телефону. От, і ми говоримо, ми десь тут гуляємо, і навіть ну, дуже ненав'язливо і без, як ото кажуть, без задньої думки. Говорю, та ми десь тут недалеко. Ой, ви заходьте на чай. Ми ні-ні-ні, доця, та у вас свої. Ні, от заходьте тоді, і вже і зять підключається, от заходьте, ми будемо дуже раді, і наша донечка буде рада, все.
Мгм.
І тоді ми можемо прийти. Знову ж, не тоді, коли ми, ми йдемо. І я розумію, що це дуже-дуже нав'язливо, і це дуже, ну якби, ну як, як сказати, це вносить певний хаос в життя дітей. І діти, в свою чергу, теж треба якось їм розуміти, що у батьків є своє життя. Тобто вони продовжують жити своїм життям, своїми якимись думками, своїм, своєю якоюсь метою і так далі. І є той час, коли навіть, тому що інколи діти думають, ага, ну батьки, якщо вони ще працюють, ага, сьогодні в них вихідний, тому, значить, ми можемо отак просто заходити на вихідний, у батьків теж є свої плани, ну принаймні відпочити, чому ні?
Мгм.
Кудись, можливо, поїхати, провести час разом. Це дуже важливо. Ти знаєш, Маріна, от я от минулого разу чи позаминулого, я не пам'ятаю, ми десь трішечки торкнулися тої теми, що інколи от є подружжя, і їхнє життя, воно навколо, мабуть, минулого разу, життя, воно десь все-таки обертається навколо дитини, поки дитина живе в їхній сім'ї. І тоді, коли дитина, вона вже йде із, із цієї сім'ї, вже будує своє власне життя, то вони залишаються з оцею великою такою проріхою. Тобто вони як втратили щось, і в них немає зв'язку. Тому це дуже велика проблема. Ще коли діти в сім'ї, то у чоловіка і жінки мають бути зв'язки, якби, ну, не стосуючись дітей взагалі, тому що вони чоловік і жінка. І коли дитина вже йде з сім'ї в доросле життя, то вони мають дуже багато уваги приділяти один одному, їхнім стосункам. Тому що, ну, в них має бути, вони, вони залишаються подружжям, <laughs> нічого не змінилося, просто дитина виросла і почала своє самостійне життя. І тому дуже важливо проводити чоловікові, жінкові, жін, жінці час разом, не дивлячись на те, що їм може бути там п'ятдесят плюс, шістдесят плюс, неважливо. Тобто їхня ж все-таки задача залишається з, е, зберегти кохання на протязі усього, усього, ну, життя разом. І тому вони мають вкладати в ці стосунки. І діти мають теж, ну, якби усвідомлювати, що, ну, батькам принаймні, можливо, поспілкуватися треба, щось прояснити треба, провести час разом, кудись пройтися, кудись проїхатися, якщо ми говоримо там якісь подорожі там на автомобілі чи там на, на іншому якомусь видові транспорту. Ну, треба, треба кудись поїхати, в них, ну, є своє, своє життя. Дітям теж треба. Тобто всім цим учасникам цих відносин їм треба зрозуміти, що є моє місце, є мої межі. Є межі, куди я нікого не пускаю, є межі, куди я не заходжу. І тоді все дуже гарно в цих стосунках.
Так, це ідеальна <laughs> така картинка, і скажу, що цю ідеальну картинку абсолютно можна мати в своєму житті.
Да. Втілити в життя, звичайно.
Це не щось, е, да, позахмарне, що це для когось, от вони такі, вони змогли, а ми так не можемо.
Позахмарне таке, да.
Абсолютно спокійні, легкі речі, які можна застосувати в будь-якій родині.
Угу.
Хто б це не був, скільки б років не було, де б не працювали. І все, все ж таки я розумію, що будуть люди казати, легко вам казати, а от у нас там отака ситуація. Звісно, комусь щось легше, комусь щось важче, але прийти до цієї ну, згоди, то це можливо абсолютно кожному.
Згоди, порядку, да. Абсолютно.
Тому якщо ви раптом зараз в якійсь залежності, або діти від вас, або ви від дітей, і ви думаєте, що на цьому, ну, вже нічого неможливо змінити, що вже всі так звикли, я, я ж не буду зараз, отак от ми жили тридцять-сорок років, а я зараз візьму і так все зміню. Можете.
Угу.
Звісно, це робити не з ноги відкривати двері і всім так, у нас нові порядки, бо я подивилася відео.
Угу. Да.
А це зрозуміти, ви знаєте характери цих людей, з ким ви будете про це спілкуватися, підібрати момент, поговорити.
Угу.
Дуже ж багато, ну, саме проблем через те, що люди не вміють говорити. Кожен собі щось придумав, тихесенько.
Да.
Я не буду казати, щоб...
І він думає, що той має усвідомлювати.
Да, а я не буду казати, щоб того не образити. Якщо я скажу, він мені потім скаже це, а в мене не буде аргументів сказати то, і оце в голові, як знаєте, коли ми лягаємо спати, у нас же ж там такі е, фантазії, ми розмовляємо з усіма, а при, приходить ранок, і де ділися всі ті е, е, сильні якісь діалоги, коли ми вчора розказали <laughs> всім, як кому потрібно себе вести.
Угу. Угу. Діалоги, да. Угу. Так.
Тому ми бажаємо вам, щоб кожен з вас зрозумів, що це ваше власне життя. І прислухатися, поважати, це, звісно, потрібно робити.
Угу.
Але нав'язуватись, маніпулювати, приходити зі своїми уставами в іншу родину, в іншу домівку, цього робити не потрібно.
Погрожувати, да.
Ви псуєте е, життя і собі, і іншим людям. Е, Ми проговорили деякі тільки речі, е, чим можна зайнятися. Але навіть, я впевнена, Google зараз знає е, все, і якщо ви зараз дивитесь відео, е, воно закінчується, перше, що ви можете зробити, е, чим зайнятися там в п'ятдесят років, які види спорту, які види якісь занять, де в вашому місті, можливо, проходять зустрічі е, для е, жінок, які е, збираються в клуби, десь вони разом худнуть, щось вони разом роблять, зустрічаються, там понеділки ходять на каву, п'ятницю ще щось.
Угу. Угу.
Цього зараз дуже багато, і е, всі ці, е, якби, ну, скажімо так, кружки, вони направлені на те, щоб людям було чим зайнятися і витягнути кожного з, е, з, ну, зі своєї цієї там домівки, норки.
Угу. Угу.
Е, Тому бажаємо бачити цей світ на власні очі, е, насолоджуватися всім тим, що в ньому є, і стати тією е, мамою, папою, донькою, сином, які можуть точно сказати, у нас ідеальні стосунки з нашими рідними і близькими.
Так, бажаємо цього.
До зустрічі!
До зустрічі.